Глобальний процес, світовий процес зміни клімату, який зараз відбувається у нас з вами на очах. Ми це все переживаємо. На перший погляд, це непомітно для простого громадянина. І якщо <laughs> взяти, зокрема, нашу ситуацію, то навіть та ж сама подія обміління річки Амазонки, вона пройшла непомічено, адже під звуки повітряних тривог не сильно будеш перейматися проблемами клімату, чи не так? Але воно в нас на очах відбувається. І тому, якщо взяти, до прикладу, обміління річки Берди, то все ж таки цей процес можна передусім пов'язати з глобальною зміною клімату. Наприклад, співпрацюючи з науковцями Приазовського національного природнього парку, ми маємо тісний зв'язок, обмінюємося даними, відповідно, те, що ми спостерігаємо, те, що вони спостерігають. Вони вже до повномасштабного вторгнення фіксували теж падіння, локальні падіння, відповідно, водності річки Берди і прогнозували його їхнє падіння ще більше, що, відповідно, ми якраз спостерігаємо в період двадцять третього — двадцять четвертого років. Скорочення біорізноманіття як безхребетних, так і хребетних тварин. Ну, уявіть собі, якщо е, ми візьмемо до, для прикладу один із е, законів Баррі Комонера, американського еколога, усе з усім пов'язано, то е, той вид, який зникає і від якого був, був залежний наступний вид, відповідно, він буде теж скорочуватися його чисельність або взагалі е, зникати, е, відповідно, в тій місцевості, де не буде надано великої кількості потрібної вологи. Таким чином, падіння біорізноманіття нас очікує і доволі негативно. Воно буде повільно розвиватися. На перший погляд ми зможемо не побачити це, але порівнявши попередні роки, порівнявши цьогорічні показники, знову ж таки, якщо туди буде доступ, якщо за цим будемо процесом будуть стежити, будуть досліджувати, але це зараз нам важко говорити через те, що територія тимчасово окупована. Поновлення річок у нас залежить від е, кількох факторів. По-перше, це атмосферна волога, тобто те, що випадає в нас із атмосфери, тобто наповнення кількості дощів, в тому числі і заграє роль, наприклад, буде сніжна чи не сніжна зима, то знову ж таки наповнення тани, та, талою водою тощо. Якщо ми будемо мати безсніжну зиму, тобто мала сніжність, а також мал, малу кількість опадів, то, відповідно, підняття, локальне підняття водності в річці Берди буде несуттєве. Або, навпаки, катастрофічно ще впаде, якщо, знову ж таки, ці процеси будуть на мінімум.
Ще один мало такий важливий фактор – це зменшення рівня ґрунтових вод, що в нас зафіксоване вже, до речі, по свідченню місцевих, і е, з якими, як і е, з якими спілкуються науковці Приазовського національного природнього парку, вони особисто фотографували і спостерігали, знову ж таки, в тих місцях, де раніше взагалі не можна було пройти, тільки необхідно було переходити досить е, такий тривалий маршрут, зараз це можна зробити навпростець. Тобто вже самі місцеві фіксують цей факт. Коли змінюється гідрологічний режим, тобто він падає, то режим опустелювання що робить? Збільшується. Справа в тому, що і до окупантів велика кількість водозабезпеченості якраз бралася на потреби як сільського господарства і для, для, на потреби містян, тобто для водозабезпечення міста. Але в сьогоднішніх реаліях, коли дійсно Берда обміліла і надмірне споживання води веде до негативних цих наслідків. Ще до військових дій фіксувалися факт евтрофікації водойм, тобто з великої кількості заростання берегової смуги і самої річки Берди, відповідно. Це вело до гниття води, неприємного запаху, збільшення продуктів, відповідно, певної біомаси негативного характеру тощо. І таким чином, якщо би до того моменту провелися би певні заходи по розчистці русла річки тощо, можливо, ефект був би меншим, але, на жаль, маємо те, що маємо. Це дуже тривалий процес. Досить багато ресурсів, зокрема і людських, і фінансових, потрібно потратити, щоб хоч якось допомогти. Залежить від природних умов, це наскільки природа зможе забезпечити е, водою від, е, відповідно, з атмосфери, атмосферних дощів, снігопаду тощо.